Та блять. Зараз. Та блять. Блять, треба відкайтити клірика, прожати клірик. Та, та блять.
Олег, ти що це плачеш?
Не, блядь, сміюся нахуй.
Albion Online. Гра, де ти можеш стати ким завгодно. Фермером, магом, воїном. Тут масштабні битви. Сотні гравців сходяться в кривавому бою, де ти за одну заливку відлітаєш в будку гільди. Аукціон Albion Online – серце економіки. Вся економіка залежить тільки від гравців. Ніякого pay to win, не рахуючи преміуму, який просто пришвидшує прокачку. Зато завжди знайдеться мудак, який поставить ціну на один срібло нижче і переб'є твій ордер на продаж. Albion Online – гра без меж. Тут можна вирощувати моркву, доїти корів, розводити свиней. Словом, повна імітація життя в селі, тільки там у тебе хоч самогон, а тут одні сльози. Ти виходиш у світ Альбіон у сеті вартістю місячного прямака. Молодець. Але через хвилину вже лежиш голий, як у перший день в пологовому, бо двадцять гангерів вирішили напихати тобі пісюнів за шиворот. Albion Online. Гра без класів та без меж. Приєднуйся до світу Albion Online. Е, так, розробники, на мою думку, мали би інтеграції писати, але то таке. Але в будь-якому випадку я на це купився і йду реєструвати аккаунт. Я вже грав в Albion на сервері Америки, тому старі знання плюс вивчення патчноутів дає мені теперішнє уявлення про гру. Е, тут швидко затримуватись не будемо. Заходимо на сайт, реєструємося, підтверджуємо пошту і шуруємо створювати персонажа. Все просто. Кастомізація тут не фонтан, та і справді вона тут не треба. Чоловік, жінка, пофіг за кого вмирати. Супер. Пишемо упорото нік і залітаємо в гру. Все, я офіційно почав шлях у безробіття та депресію. Нас зустрічає обучалка, проходимо її. Я хз як зараз, раніше з неї три дня прямака давали. Я тут не буду пояснювати, яку кнопку і коли нажимати. Читайте діалогові вікна та підказки і рухайтесь. Якщо вам це важко, краще видаляйте гру відразу, бо далі будуть процеси ще тяжчі. Суть обучалки проста. Піди туди не знаю куди, знайди то, не знаю що. А потім з гівна і палок скрафти мені те і ще ось те. Але це важливо для новачків, які взагалі рами не згрібають, куди потрапили. Ви маєте розуміти, обучалка закінчиться, вас виплюнуть в світ і роби, що хочеш. Тому що більше ніяких квестів не буде, крім одного фракційного. Тому уважно читаємо. Поки я на фоні там пригаю, палки збираю, поясню перші основи, які ви маєте знати. Альбіон – це пісочниця з модом А П з Доти. Якщо ти помираєш в червоних чи чорних землях, все, що було в кишенях та на тобі, забирає той, хто тебе вбив. Тому перше, що ви маєте знати, це види територій. Є сині локації, ви там повністю в безпеці від пвп. Жовті зони, як казали в одному з фільмів, вам там можуть пиздюлів дати і в рот харкнути, щоб домінацію доказати, але весь одяг і лут не втрачається. Ну і червоні та чорні землі, там смерть веде до втрати всього барахла, що у вас було, крім обмеженої кількості речей, які в цілому не випадають при смерті. На рахунок слів з промо з гри. Тут є класи, хай не найобують, але знову ж і трішки істини, класи справді формуються лише шмотом і зброєю, які ви одягнули.
Ви прокачуєте в цій грі не персонажа, ви прокачуєте одяг, який носите. І чим вище мастерки на ту чи іншу шмотку, тим більше у вас ай пі, тобто потужності. Про цю штуку ми окремо поговоримо пізніше. До чого я веду? Ви можете бути абсолютно ким хочете. Танком одягайте всю латку, Д Д одягайте тканину. Хочете, міксуйте латку, шкіру і тканину, будете <laughs> дорожки на містику кидати. Це типу саппорт, ну дорожки в це вірять. Сама суть прокачувати — це перше. Рівень носіння. Від цього залежить, які скіли на зброї відкриються і який тір ви зможете одягнути. Друге — це мастерки. На кожну пушку чи шмотку качається окремо. Мастерки дуже важливий показник. Людина в нульових мастерках мусить одягнути на один-два тіра вище шмотку, щоб зрівнятись по ай пі з сотими мастерками того ж тіра. Знову ж, інфу кажу, як колись було, якщо зараз не так, сорі за дезінформацію. Але суть та ж, вища мастерка, дешевші шмотки будете носити з тим же результатом. На початку обирайте відразу, ким хочете грати. Магом, є вогняний, льодяний, проклятий посох, є хіл, він в пве ж доволі грабельний. Можете мілішником чи рейдж ДД, неважливо. Оберіть то, ким вам хочеться грати. Мета постійно змінюється, якщо ви не кіберкотлета, а пве тушка, яка тільки намагається розбиратись в грі, грайте чим хочеться насправді. Для пве, про який ми заговоримо далі, піде реально все. Я особисто почну грати за Фаєра, певно. Розкажу детальніше за пве, які я запропоную далі. Це корапти. Вони ж прокляті підземелля. Раніше їх треба було бігати ще в відкритому світі шукати, зараз в кожному місті є локація, де в нього відразу можна потрапити. Я в описі відео залишаю вам повний опис кораптів, як в них потрапити, що там є скрінами карт. Я також лишаю табличку, де я зробив скріни карт кораптів і показав там оптимальний шлях проходження з максимальною швидкістю, щоб і очки для фінального боса набити, і, і всі скриньки відкрити. Активуємо наш преміум аккаунт на три дні після проходження початкових квестів і рухаємось далі. Є три рівні кораптів – мисливець, слідопит та вбивця. Всі вони відрізняються порогом входу по ай пі та кількістю проклятих очок. Рівень мисливець. Моби Т п'ять в самому данжі правила жовтих зон. Вхід від базового ай пі сімсот від сету. Тобто одягнули Т п'ять еквівалент шмоток і пішли глину місити. Наступні слідопити вбивця. Збільшується поріг входу по ай пі і у вбивці треба ще сто тисяч проклятих очок. Лут, відповідно, з підвищенням тиру росте як і поріг, як і важкість проходження. Почнемо ми з рівня мисливець. Тут новачки можуть зрозуміти механіку пвп та пве. Яка суть кораптів в цілому? Ви бігаєте, б'єте мобів і босів. За кожного моба і боса даються прокляті очки. Набили в сумі сто очок, з'являється фінальний бос. До фінального боса можна відкрити ще три скрині. Скрині, як і будь-які скрині з лутом в цій грі, можуть бути чотирьох грейдів: зелена, синя, фіолетова та золота. Відповідно, лут збільшується відносно їх рідкості, але не завжди.
Інколи і в синій падає більше, ніж в фіолетовій і голдовій, і хоч це і рідкість. Це просто рандом. В сенсі кораптів зелена завжди дає книжки інтуїції по одній тисячі фейми. Про книги інтуїції їх варто використовувати лише коли ви одягнені в сет. Тоді фейма буде вливатись в носіння і майстерки. Якщо ви голий використовуєте їх, вони підуть в молоко просто. Часто ці книги збирають і потім окремо одягають потрібний сет, і цими книгами качають, що треба. Словом, пригодиться, хоч і маловато. Ну і лут з інших скринь будете збирати, тобто зайшли, гепнули тут трьох босів, мобів до ста очок, відкрили чотири скрині, включно з фінальною, і далі через портал або виносите лут і заходите знову, або заходите відразу в наступний данж. Який прикол кораптів? Поки ви фармите, до вас може залетіти гравець, щоб вас дрюкнути і вибити з вас лут і викинути вас з данжу. Ви можете також зробити, активувавши стелу після входу в данж. Ви або вбиваєте противника, або ламаєте три із п'яти кристалів і викидаєте його з вашого данжу, і спокійно доходите його. Другий варіант називається скіп кораптів. Якщо хочете битись, одягайтесь в сет для пвп, хочете скіпати, обираєте щось мобільне, щоб швидко зламати кристали. В самому данжі є пастки у вигляді шипів або кругів з полум'ям, які дамажать і уповільнюють. Є кажани. Той, що лежить на землі, при ударі відкидає від себе всіх. Звичайно, в повітрі при ударі розливає лаву, яка дамажить і уповільнює. Фіолетовий розкидає дим, який дає silence, тобто ви не можете використовувати скіли в ньому. Ці кажани також діють на мобів. Є жаби, які при ударі розливають калюжу смоли, що сильно уповільнює рух. Моби також зазвичай кидають дізейбли. Я б радив би на рівні мисливець битись до кінця в пвп. Ви нічого не втратите, проте тільки на практиці ви зрозумієте, як грати в пвп. Цьому не навчитесь на ютубі. Судячи з мене на початку відео, я так і не навчився, але у вас все вийде, я знаю. На рахунок пве, вам треба навчитись основне – кайтити більшість скілів мобів. Зазвичай вони боляче б'ють або дуже сильно дізейблять. Вчіться клацати багато і швидко. В груповому контенті це також буде важливо. При грамотному проходженні один данж проходиться десь близько семи-восьми хвилин. За один захід ви маєте, в залежності від удачі прямака, більше п'ятдесяти тисяч срібла і десь біля ста тисяч фейми без врахування книги інтуїції. І це на рівні мисливець. Для навчання і безпечного початкового фарма це взагалі супер, я рахую. Як тільки ви нафармите срібла на п'ять-сім сетів шостого-сьомого екваля, переходьте до рівня слідопит. Так, вас можуть вбити і ви все втратите, але там і фарм більше, і фейми більше, і вам треба навчитись перестати переживати, коли на кону ваш сет. Ви маєте зрозуміти, що шмотки – це розходники, які ви юзаєте, які з'являються і випадають для реалізації ваших цілей. Коли у вас буде подушка на пару сетів, коли у вас зникне страх, що ви втратите ваш сетап і видалите гру, тоді ви можете вибиратись в чорні землі, в цілому в open і взагалі на будь-який контент.
На фоні цього відео ви бачите, як фармиться все це діло, хоч і прискорено. На відео на фоні ви бачите і режим мисливця, і режим слідопита. В мене лут, відповідно, на відкаті. Але бувають і такі випадки, ось скріни. Багато досвідчених гравців мені пляснули за такі рекомендації, але знову ж, я розповідаю соло гравцю, який до цього ніколи не чіпав цю гру взагалі. А особливо сміливо можна і в чорній землі одразу йти проклятих мобів бити. Фейми там більше, але і гангерів також багато. Сольники такий же контент, як і цей, тільки без вриву противника в ваш данж. Але там, відповідно, і луту нема, тому це марна трата часу. Інші види контенту ми будемо щупати в майбутньому потрошку, тому що гра реально викидає тебе в світ без подальших обучалок. Сиди, розбирайся сам. Я ж спробую розказати трішки про різний контент і в соло, і в групових файтах, і крафт, і збирашку, і інші різні анальні пригоди. На цьому поки що будемо завершувати. Щоб не загубитись, підписуйся на канал та став вподобаєчку, тому що в майбутньому плануються також і стріми. А у мене на цьому все. Щасливо!